Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув волинянин Володимир Михайлов. На Волині вісімдесятитрирічна бабуся впала в криницю. На півночі України триває збір та захоронення загиблої риби. Слава Україні! В ефірі підсумки дня першого вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. У Куп'янську загинув стрілець спеціального підрозділу «Шквал» Володимир Михайлов. Про це повідомив Маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. другого вересня тіло захисника зустрічатимуть в урочищі Рудня і супроводжуватимуть до Маневичів. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. тридцять першого серпня близько двадцять другої години у Луцьку загорілося кафе. Про це повідомили очевидці події, пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Відомо, що на місці події працювали аж дві пожежні машини. Також, за попередньою інформацією, загоряння сталося через несправну проводку. Інформації про постраждалих наразі немає. На Волині в селі Скриголове Мар'янівської громади вісімдесятитрирічна жінка впала в десятиметрову криницю. Про це повідомляє видання «Волинь». За попередньою інформацією, старенька разом із донькою пішла до сусідки збирати сливи. Залишилася на подвір'ї, доки дочка пішла по них, а та через трохи часу біля криниці знайшла лише мамину палицю. Тіло бабусі з десятиметрової глибини підняли на поверхню рятувальники. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. На Волині розшукують зниклого чоловіка, який не повернувся додому. Про це повідомляє Володимирський районний відділ поліції. Поліцейські встановлюють місце знаходження безвісти зниклого Дацюка Бориса, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, жителя села Квасовиця Володимирського району. Чоловік двадцять дев'ятого серпня цього року вийшов за місцем свого проживання і на даний час його місце знаходження невідоме. Захисник з Волині, житель села Гірки на Любешівщині Сергій Качула відзначений орденом за мужність третього ступеня. Про це повідомляє видання «Нове життя. Новини Любешівщини». Цю нагороду наш земляк отримав на День Незалежності. У складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого Сергій захищає Україну із вересня дві тисячі двадцять другого року.
Харків знову опинився під обстрілом ворога. Так, в місті ввечері тридцять першого серпня пролунав вибух в Слободівському районі. За інформацією голови Харківської О В А Олега Синєгубова, внаслідок влучання кабу є пошкодження житлових будинків та іншої цивільної інфраструктури. До медиків надійшло два звернення від постраждалих: гостра реакція на стрес у тринадцятирічної дівчини та поранення двадцятирічної дівчини. Також ворог завдав ракетного удару по колоні зерновозів, які знаходились на шляху Суми-Харків поблизу села Верхня Сироватка Сумського району. Як повідомили в обласній прокуратурі, окупанти атакували близько двадцятої тридцяти. Внаслідок атаки окупантів загинув двадцятитрирічний водій вантажівки, ще чотири кермувальники поранені. Один вантажний автомобіль загорівся, близько двадцяти пошкоджені. А у Миколаївській області росіяни вночі спрямували шахеди по Лецівській громаді. Унаслідок атаки в селі Лимани виникла пожежа складського приміщення для зберігання зерна. Її оперативно ліквідували вогнеборці. Постраждалих немає. На півночі України триває збір та захоронення загиблої риби з річок Сейм та Десна, забруднених росіянами. У Сумській області зібрали вже понад дванадцять тонн, а в Чернігівській області шість тонн. Про це повідомило Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Наразі українські фахівці проводять штучну аерацію водойми для насичення її киснем. Це має посилити дію внесених бактерій та покращити якість води. Основних заходів вживають у Чернігівській області. Держекоінспекція та Держводагентство за останню добу відібрало двадцять шість проб води, аби дослідити забруднення в лабораторіях. За даними національного спротиву, на тимчасово окупованих територіях росіяни провели семінар серед вчителів регіону щодо виявлення дітей у лапках, які потенційно підтримують Україну. В цинічному стилі окупанти назвали це девіантною поведінкою. Вчителів вчили, куди звертатися, якщо вони виявили нелояльних дітей, та як через них виходити на погляди батьків цих дітей. Головнокомандувач Олександр Сирський звітує, що на напрямку головного удару ворога, очевидно, на Донеччині ситуація складна. Як повідомив Сирський, всі необхідні рішення на всіх рівнях приймаються без зволікань. Сирський додав, що попри те, що ворог має перевагу у кількості озброєння та людях, він зазнає відчутних втрат. тридцятого серпня на фронті сталося сто вісімдесят три боєзіткнення. Зокрема, тридцять атак зафіксовано на Покровському напрямку, двадцять вісім на Курахівському та двадцять п'ять на Куп'янському. На Росії ніч першого вересня була просто вибуховою. Як повідомили росіяни, більше ста Б П Л А атакували Московську, Тверську, Тульську, Білгородську, Липецьку, Воронезьку, Курську та Брянську області Росії. Так, у Тверській області пожежа виникла біля місцевої ГРЕС та біля газорозподільчої мережі Конакова, яка є технологічною частиною магістрального газопроводу. Також Б П Л А атакували Московський нафтопереробний завод.
А на Камчатці в Росії зник гелікоптер Мі вісім Т. Його екіпаж розшукували десятки волонтерів. Згодом з повітря помітили уламки судна. Ніхто з пасажирів не вижив. Гелікоптер компанії «Витязь Аеро» перестав виходити на зв'язок тридцять першого серпня, коли вилетів у бік селища Миколаївка. Він здійснював переліт з майданчика в районі вулкана Вачкажець, але у призначений час екіпаж не вийшов на зв'язок. На його пошуки вилетів інший гелікоптер компанії. За попередніми даними, на борту перебувало близько дев'ятнадцять туристів та три члени екіпажу. Вірменія на всіх рівнях заморозила свою участь в організації договору про колективну безпеку О Д К Б. Про це заявив прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян. Раніше Пашинян неодноразово говорив про те, що О Д К Б не виконала своїх зобов'язань перед Єреваном під час війни за Нагірний Карабах, за результатами якої Азербайджан повернув собі території. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте з цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.